Олег Яськів, офіцер Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, гість нашої студії. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Будемо далі говорити про ще один вимір нашої великої російсько-української війни. Будемо говорити про екзистенційний вимір. І, пане Олеже, перше запитання. У нас дуже часто це звучить, і сьогодні в ефірі це звучало, що оця війна російсько-українська є екзистенційною, тотальною. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням?
Так, та погоджуюся, причому це твердження для мене не є відкриттям. Я давно, ну не те, що очікував, я готувався, що ця війна відбудеться, тому що справді це найвлучніший термін, який можна охарактеризувати нашу війну. І одна з проблем в розумінні нашої війни Заходом є, полягає в цьому, що вони ніяк не можуть усвідомити, що це війна саме не за ресурси, не за навіть інтелект в першу чергу, а екзистенційна війна, за якби боротьба філософії, боротьба унікального місця на землі.
Чи розумієте ви, що росіяни від нас хочуть? Я так дуже просто запитаюся. Які цілі ставить перед собою ворог і як це пояснює, якщо він взагалі це пояснює, готовність іти на мільйонні втрати, втрачати сотні тисяч своїх громадян, мільйони чи мільярди прибутку заради досягнення? Що вони хочуть від нас?
Вони хочуть, вони хочуть реалізуватись у своєму розумінні у повні. Тобто я маю на увазі, що без України росіяни виробили такий історичний наратив, що без України вони неповноцінні. Історично, ідеологічно, релігійно, як завгодно це можна називати, але вони себе переконали в силу масиву своєї літератури, філософії, політики тощо, що Україна є якби частина їхнього права панувати в світі, їхнього права утверджуватися якби так, як імперія, як таким альфа, альфа, альфа-країною.
Як імперія.
Тобто і без України, тобто втрата України після розпаду Радянського Союзу для них стала просто гнійною травмою, яка не заживає. Тобто їх не болить так, як втрата України, втрату інших республік, чи середньоазійських, чи, чи балтійських, а власне Україна для них це якби комплекс неповноцінності їхньої держави. І тому вони прагнуть будь-що утвердити насамперед самим собі, бо вони вже так себе запрограмували, що вони всьому переможці, що вони всьому великі, що вони оцей, ліквідують оцю виразку, яка не дає їм, їм самим відчувати себе вповні господарями світу. Насправді світ цього не розуміє. Світу здається, що вони і так великі, що вони і так там економічно спроможні на щось.
Ну, мабуть, світ цього не розуміє, тому що така риторика звучала щонайменше вісімдесят років тому останній час, останній раз.
Так, ну але світ мав про це пам'ятати. Для того є експерти, історики, політологи, вони мали пам'ятати і розуміти, що в Росії в способі їхнього мислення колективного нічого не змінилося.
Ваша відповідь і оцей термін «екзистенційна війна», він не передбачає насправді підписання якогось договору і такого собі е, е, інтелектуального примирення. Це війна до, насправді, до зникнення однієї із сторін протистояння, як це, наприклад, було із е, тим самим нацистським режимом. Тож, яким можливе наше завершення війни?
Я не думаю, що такі великі війни завершуються зникненням одної зі сторін фізичним. Зрештою, нацистський режим так був зруйнований, але німецький народ і німецька держава залишилася, більше того, стала ще сильнішою.
Німеччина триває і зараз, так.
Тобто я не думаю, що в нашому випадку це як апокаліптичний сценарій знищення одного з народів може мати місце. Я думаю, що перемир'я в принципі можливе, тобто залежить, як, як будуть домовлятись, на яких умовах, але здається, що ви запитували, як, як ми, ну тобто, що, що для нас буде перемир'я. Я думаю, що для нас воно, ми краще зможемо використати його, ніж Росія. Тому що перемир'я для Росії – це буде поразка. Навіть якщо вони, там, я зараз не говорю, яким чином території будуть домовленості, але для них все одно це буде поразка, бо вони не, не виконали завдання, яке ставилось на початку. Перемир'я для нас буде, буде перемогою, тому що ми отримуємо шанс для того, щоб продовжувати цей рух реформи армії, реформи країни, переозброєння, пере, переобладнання технологічно, науково, адміністративно нашої країни.
І переукладення суспільного договору.
Власне, що Росії це, це перемир'я не дасть нічого, тому що вони не мають куди змінюватись. В них немає екзистенційного простору для змін, вона залишиться такою ж. Тільки, знову ж таки, в них там буде певна образа, і не виключено, що будуть знову спроби розпочати цю війну за якийсь час. Але ми якраз користаємося цим перемир'ям для того, щоб завершити оці зміни, які у нас відбуваються навіть впродовж війни.
Олеже, і ваші відповіді, та й зрештою саме <laughs> наш досвід укладення будь-яких договорів з Росією налаштовує чи підказує нам усім, що врешті-решт потрібно нам усім налаштовуватися на довгу, тривалу війну. Про це дуже багато говорять і військових, про це багато говорять і частина експертів. Але чи бачите ви ознаки у нашому суспільстві, що ці зміни, що це розуміння приходить, що українцям доведеться доволі довго бути переднім фронтом великого протистояння?
Ви знаєте, я думаю, що ці, ці ознаки є. Тобто, здається, якщо вслухатись в такий колективний шум народу, то домінує втома, домінує виснаження і серед цивільних, і серед військових також. Але насправді, якщо подивитися, що відбувається в країні, які зміни відбуваються, як швидко ми пере, перебудовуємося, то це якраз свідчить про те, що ми готуємося до гри вдовго. Так, так, це надзвичайно важко, криваво все відбувається, але ми готуємося до гри вдовго, і оці всі реформи, які в першу чергу відбуваються у війську, хай не всі вони сприймаються суспільством, звісно, що, але вони якраз свідчать, що ми здаватися не збираємось. І це той сигнал, який повинні прочитувати, а я думаю, вони прочитують наші вороги, що ми не збираємось здаватися, що якщо вони хочуть там тотально знищити українців, то це війна дійсно надовго і вона їм дійсно дуже дорого обійдеться. І ще одну річ я хотів сказати, чому вже для росіян якби час, час має зворотній відлік. Мені здається, що вони втратили в їхній стратегії, вони втратили найголовніший момент несподіванки і нападу раптового в двадцять другому році. І зараз, хоч як нам не важко, затягування війни, час грає проти них, тому що ми, подивіться, як змінюється Європа, яка була не, не готовою. Власне, на що розраховувала Росія, на мою думку, в там три дні, неважливо скільки, вони розраховували на швидкий бліцкріг. Не тільки тому, що ми застати нас раптово, що ми були слабкими, але вони чудово розуміли, наскільки слабкою і бездіяльною є Європа і Західний світ. Вони знали це.
Розвідка працює, інші, і ми переконалися, що Європа дійсно була не готова. Зараз же ми тримаємося, Європа хоч повільно, але починає міцнішати. Тобто, ну, а ми, ми, ми є блоком єдиним, якби ми,
Фактично, ми своїм спротивом, ми, українці, своїм спротивом дали час Європі мобілізуватися.
ми даємо Європі час на, час на стати тою Європою, яка б, якою б вона мала бути станом на двадцять другий рік. І тому росіяни вже програли, тому що вони не скористалися тим моментом несподіванки. Це як в бійці, коли п'ять на одного йде, ну, умовно, перевага приблизно стільки ж їхня на нас, вони не використали момент, і так ми багато отримали, ми, ми, можливо, десь відступили, у нас багато сенсів там, і, але ми вже пристосувалися до цього двобою там один проти п'яти, при тому, що вони, мені здається, всі вже не навалюються, тобто вони видихаються, відпочивають, а ми якось адаптувалися до цього. І я думаю, що не те, що я там е, мегаоптиміст, але мені здається, що геополітично затягування війни для Росії є поразкою. Інше, що вони можуть використати, включити ресурс скреп і традиції, псевдотрадиції російського народу, що ми терплячі, що ми можемо там, та, що ми можемо, ми завжди мучились, ми можемо відмовитись від багато чого, і ця війна може бути надовго.
Так би мовити, капсулюватися далі, так, закриватися самі в собі.
Ну, я думаю, що це, це якби запозичено з їхньої літератури, ці до певної міри міфи, і вони не повинні спрацювати в реальності. В реальності Росія, якщо не станеться якихось геополітичних глобальних змін на мапі світу, вони поступово програють.
Пане Олеже, і до, від загального до особистого. Четвертий рік війни, четвертий рік ви в лавах Збройних сил України. Що змінилося для вас за цих чотири роки в розумінні себе, в розумінні цих процесів, які відбуваються навколо вас?
В розумінні себе насправді небагато змінилося, тому що я, ну, морально, психологічно готувався до цього, і для мене, повторюся, не було несподіванкою, що ця війна, що це протистояння відбудеться. Я так само не, не розчарувався в людях, як і не, як і не зачарувався в людях. Тобто е, я розумів, що завжди в усіх війнах, просто не, колись про це не писали, бо не було можливості проводити соціологію, аналіз інформаційних технологій. Завжди в усіх війнах були ті, які йшли воювати, чи ті, які активно брали в ній участь, і ті, які її уникали. Тобто, чи ті, які не хотіли жодним чином підтримувати війну. Тобто в усіх народах, не тільки в українців, не тільки наших ворогів, але у всіх народах більшість була пасивною. Тобто, тому Я і не мав особливих ілюзій, що, що всі підуть, і тому от ці, ці закиди, які часто є в суспільстві, там от поділи на тих, що зробили вибір, і тих, що не зробили вибір, ну, це, зрештою, очікувано. Тобто,
Пане Олеже, на саме завершення нашої розмови складно не відчувати себе такою невеликою дрібною людиною чи навіть комахою при зіткненні таких величезних потуг чи сил, при невизначеності термінів війни, при нерозумінні того, чим вона завершиться. Війна – це не це погано, це некомфортно, це страшно. Що би ви порадили нашим глядачам, кожен з яких проживає цю війну по-своєму, хтось в очікуванні звістки з фронту, хтось під щоденними обстрілами у нібито тилових містах, а хтось в окопах?
знаєте, тут декілька може бути варіантів відповідей. Перше, це постаратися прийняти, що от в нас є життя, воно одне, і оцей етап, який ми, кожен з нас зараз проживає, ну, це частина просто нашого життя. От іншого, іншого не буде. От таке воно, таке життя. Десь там в інших народів якесь інше, там бідніше, багатше, яскравіше, більш якесь похмуре. У нас воно таке. Це якби перше, просто прийняти і жити, і намагатись жити повноцінно, робити те, що ти робиш, просто в координатах тих умов. Друге, це можна мислити такою метафорою, сприйняти це як важливий етап в твоєму житті, який повинен закінчитися якимось якісним кроком вперед, там, умовно, там, захистом якоїсь дисертації, публікацією якоїсь книги, якимось там чином твого життя, що ти досягненням якимось. І от, щоб дійти до того мегадосягнення, ти повинен терпіти, ти повинен робити якісь е, кроки, е, страждати, е, нервуватися, втрачати здоров'я, щось інше. Але от оця мета, твоя мета, вона попереду, і ти її повинен досягнути. Ця мета закінчення війни. Ну і, власне, третю метафору – це для тих, хто, хто ходить в гори і розуміє, як часом складно це буває. Тобто дуже важливо поставити собі за мету, як би тобі тяжко не було, от дійти до тої вершини. Ти маєш дійти, навіть якщо ти лізеш на карачках, навіть якщо ти там серце в тебе виривається з грудей, ти не повинен сходити з дистанції. Ти, ти просто розумієш, що та гора рано чи пізно закінчиться. Коли вона закінчиться, це там залежить від твого е, темпу, але дуже важливо вірити і хотіти, власне, навіть не вірити, а хотіти піднятися на неї. І це повинно, мені здається, що цивільним, що військовим, що тим, що в Україні, що виїхали з неї, давати, давати внутрішню стійкість і витривалість.
Бо тим, хто знає для чого, завжди знайдеться дорога як.
Так, напевно, так.
Олег Яськів, офіцер. Олег Яськів, офіцер Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Пане Олеже, дякую, що були гостем нашої студії, і ще раз вітаю вас із святом.
Дякую.